Так, всім привіт! Сьогодні хочу записати ще одне відео, але я тільки починаю працювати в такому режимі запису, тому що зазвичай я працювала напряму або тільки для себе, і настав час, на кінець-то, працювати на більш широкий контингент людей, і зараз немає інакшого виходу, тільки як записувати відео. Прошу мене строго не судити, тому що в мене немає досвіду в режисурі, редактурі, але я стараюсь і роблю як можу. Сьогодні запишу на тиждень цілий, тому що на кожен день не виходить писати. У нас дуже часто відключають світло зараз, і це просто нереально зробити. То краще записувати ціле відео для всіх знаків зодіака на тиждень. Попробуємо. І перше відео – це Овен. Буду працювати з колодою Тота Алістера Кроулі. Колода Тота від Алістера Кроулі. Ось. Так, я думаю, що вам так буде видно. Перший знак зодіака – це Овен. Так, що чекає Овна перший тиждень грудня з 2 по 8 грудня. З 2 по 8 грудня 2024 року. Овен. Якщо у вас є якісь питання, ви можете мені писати коментарі. Так, Овен. З 2 по 8 грудня 2024 року. Ой, дуже цікава карта. Бачу, перемога у всьому. На кінець-то овни порадуються своїми діями, тим, що вони робили, до чого вони йшли. На кінець-то це все зрушиться з місця. Ви отримаєте якісь результати і дуже непогані результати, тому що аркан 19 Сонце – це завжди це найкраща позитивна карта в колоді і завжди призводить до успішного результату.